Доброго ранку, діти й батьки! Доброго ранку! Вітаємось ми! До нас сьогодні завітав ведмедик Мишко.
Малята, доброго ранку!
Діти, а у Мишка сьогодні день народження. Ведмедику, в мене для тебе ось такий подарунок.
Дякую за подарунок. А що це таке?
Діти, підкажіть ведмедику, що це таке? Так, це повітряна кулька. Малята, скажіть, будь ласка, а якого вона кольору? Червоного, молодці. А якої форми кулька? Кругла, правильно, діти. Давайте разом з ведмедиком трошки пограємо з кулькою. Ведмедику, подивися, ми з дітьми приготували для тебе багато кульок у подарунок.
Дякую, дякую вам. Вони такі всі красиві, яскраві. Ой, а як же я всіх їх буду тримати? Їх же так багато.
Щоб кульки було зручніше тримати, потрібно прив'язати до них стрічки. В нас є ось такі кольорові стрічки.
Діти, я ще плутаю кольори. Допоможіть мені, будь ласка, дібрати до кожної кульки свою стрічку.
Ну що, малята, допоможемо ведмедику? Сідай, ведмедику, зараз ми допоможемо тобі. Діти, давайте подивимося, якого кольору в нас є кульки. Якого кольору ця кулька? Синя, молодці. А ця кулька якого кольору? Зелена, правильно. А якого кольору ця кулька? Жовта. Які ви розумнички. Ну і, звісно, у нас є ще червона кулька. Таких самих кольорів у нас і стрічки.
Першою я візьму ось таку стрічку. Якого вона кольору? Зеленого, вірно. До якої кульки ми її прив'яжемо? Так, до зеленої, ось так. Тепер я візьму другу стрічку. Якого вона кольору? Червоного. До якої кульки будемо її прив'язувати? До цієї? Ні, ця кулька синього кольору. До цієї кульки? Ні, ця кулька жовтого кольору. До цієї кульки? Так, ця кулька червоного кольору. Так, беру наступну стрічку. Якого вона кольору? Синього, правильно. До якої кульки її прив'яжемо? До синьої. Молодці, малята. Ось так. І в нас лишилася жовта стрічка. Її прив'яжемо до жовтої кульки. Ось, ведмедику, ми прив'язали до всіх кульок стрічки. Тепер тобі буде зручно їх тримати всі разом.
Дякую вам за допомогу, діти.
Малята, у кого сьогодні день народження? У ведмедика. А що ми йому подарували? Повітряні кульки. Малята, як ми з вами допомагали ведмедику? Так, ми для кожної кульки дібрали стрічки. Ну що ж, ведмедику час святкувати свій день народження, і нам з вами час прощатися. До побачення, діти!
Пока-пока, малята, до нових зустрічей!